Вулиця Героїв України.
Тут за допомогою програми відбувається підрізання та підгонка файлу по гучності для тролейбуса.
У тролейбусному депо Полтави тестують систему інформування, оголошення зупинок. Роблять це після перейменування 28 зупинок у березні. Аудіофайли, записані на студії звукозапису, обробляють на комп'ютері. Вже після цього їх випробовують в кабіні водія.
Панель керування, табло і система його озвучки. Там знаходиться карта microSD, на яку записуються всі звуки з оголошеннями зупинок. Цю карту вставляється в панель керування і вибирається маршрут.
Наступна зупинка – вулиця Сінна.
Зв'язане з GPS-координатами, підігнана гучність.
Аудіооповіщення в салоні тролейбуса здійснюється з чотирьох динаміків. Ще два динаміки знаходяться на його даху, пояснює фахівець. Додає, назва зупинки має звучати розбірливо, а звук бути комфортним для пасажирів.
Гучність має бути, щоб чути при тому, як тролейбус рухається в гучному місті. Тобто це все має бути чітко, зрозуміло, що за зупинка.
Полтавські тролейбуси заговорять голосом артистки обласного театру ляльок Олени Субтелі. Це вже третій диктор на маршрутах міста. Для неї це новий досвід, ділиться пані Олена.
Вулиця Героїв України.
Одного прекрасного сонячного дня мені зателефонувала директорка нашого театру і задала мені таке питання: "Лено, ти могла би озвучити назви зупинок громадського транспорту?" І я сказала: "Тетяна Володимирівна, звісно, могла б".
Озвучку замінили не лише для перейменованих, а для всіх зупинок, щоб вона була однакова. Тому працювали на студії не один день, говорить Олена Субтеля.
Слово "зупинка" ми записували окремо, окремо назви кожної зупинки і текстові такі шматочки: "Шановні пасажири, будьте взаємно вічливими". Тобто, тому я пам'ятаю, що там було 103 чи 104 пункти. Ми десь протягом тижня записували матеріал. Це відбувалося між нашими репетиціями і виставами в театрі.
Якщо над аудіоінформуванням ще працюють, то візуальні системи оповіщення вже оновили. Це електронні табло, рядок, що біжить, та екрани в салонах 60 тролейбусів, Богданів та модернізованих ЮМЗ. В комунальних автобусах змінився рядок, що біжить, лише для одного маршруту номер 42, адже зупинку Балакіна перейменували на Семена Антонця.
Є карточка, і на ній прописуються ці всі маршрути і прив'язуються до координат. Коли під'їжджає до зупинки, воно по GPS определяє, яка зупинка, і виводить саму зупинку.
Нові назви зупинок в полтавських тролейбусах пасажири почують вже за 2 тижні, а поки що триває перезапуск усіх систем оповіщення для пасажирів.